Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. І сьогодні в нас вже п'ятниця, десяте, десяте, тобто десяте жовтня двадцять п'ятого року. І як завжди, ми з вами зустрічаємось у межах щотижневої аналітики. Будемо підбивати підсумки цього тижня, дивитися, що там нам вдалося, що не вдалося. А забігаючи вперед, стоп ми отримали. Ось так, що дещо не вдалося. Ну і обговоримо взагалі ситуацію з криптою. Поговоримо більш детально про те, що відбувається, де, і просто подивимось, як тиждень завершується. Але перед тим, як їхати безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі, я нагадую, що кожен з вас може а, зробити так, щоб а, корисну інформацію побачила ще більша кількість людей. Для цього прямо зараз підписуйтесь на наш YouTube канал, тисніть вподобайку цьому відео і не забувайте про дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про виход нових роликів. А у межах щотижневої аналітики ми виходимо два рази на тиждень в ефір, а, в понеділок і в п'ятницю, а у межах Daily Show ми з вами бачимося щодня, і у вас є непоганий шанс дивитись самі свіжі огляди ринку щоденно. Ну а тепер давайте подивимось на те, що відбувається взагалі на графіках, і поговоримо про поточний тиждень. Вчора на канадці був такий різкий стрибок вгору, і нам вишибло наш стоп-лосс. Нагадую, ми продавали, і більшу частину тижня все йшло непогано, але вчора цей момент <laughs> закінчився. І після того ми оновили локальний максимум, і нам треба перемалювати цю лінію тренду, бо вона вже більше не є актуальною, як то кажуть. І зараз нова лінія підтримки буде проходити, ну, плюс-мінус от таким чином. Сьогодні, звісно, нічого не робимо, хоча усюди, крім ар ес ай, у нас тут strong buy і по ковзаючому, по ем ей сі ді, хіба що тільки от по ар ес ай, як ви бачите, ми наближаємося до п'ятдесяти, і можна сказати, що sell був вчора, вийшли з зони перекупленості. Дивергенції нема, тому, як то кажуть, це єдиний такий сигнал на sell, який тут присутній. Ну, в принципі, канадець, як завжди, не дуже волатильний, але вчора, як ви бачите, на новинах його так трошки подрозкидало, назовемо це так. Далі, друзі, євро-долар. Євро продовжував знижуватись, і ось ви бачите, яка картина. Не отримали ми е, походу до гори, і, як ви бачите, на тому все і закінчилось. Я думаю, що нам варто вже цей канал, ну, як то кажуть, на сміттєзвалище історії відправляти. Він не актуальний вже, він не відпрацювався. І на поточному етапі у нас тут продаж повним ходом. По ковзаючим продаж, по ем ей сі ді продаж, по ар ес ай п'ятдесят відсотків. А зараз нічого робити не будемо, подивимось, де ми зупинимось, точніше, де ми з'явимось в понеділок, і звідти, може, вже рішення якесь приймемо.
На фунті така ж сама історія, ми теж коригуємось, ціна пішла вниз і теж вибила нам стоп-лосс. От така е, погана картинка, але е, як є, то є. Е, я ж не помиляюсь, да, у нас, да, по канадцю і по фунту. У нас стопи, по євро в нас угод не було. Е, на поточному етапі продаж по ковзаючим, продаж по ем ей сі ді і, ну, здається, що купівля по ер ес ай. Ми вийшли з зони перепроданості і зараз вище знаходимось. Ну, така собі історія. Звісно, теж нічого не робимо. Якщо казати про довгострок, я продовжую утримувати купівлю по фунту, але оцей пробій е, підтримки, от у цих межах, десь у районі тридцять три тридцять, е, він мене не дуже так, щоб радує і забавляє. Можемо отримати більш глибоку корекцію. Подивимося, що буде в понеділок, і обговоримо більш детально. Далі, друзі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, ну, передбачуване, євро полетіло вниз, долар-франк полетів догори. Ну, точніше, і те, і те а, знецінюється проти долара США, а, звісно ж, але, ну, в різних напрямках йдуть, тому що пряме та обратне котирування. На поточному етапі купівля по ковзаючим, купівля по ем ей сі ді і нема що робити по ер ес ай майже п'ятдесят відсотків. Ми теж нічого не робимо, але цей канал теж стає історією, він більше не актуальний, а от що робити з цим, в понеділок більш детально обговоримо на нашій наступній зустрічі. Далі, друзі, долар-єна. Що стосовно долар-єни, на поточному етапі картинка от така. Ми продовжили висхідний рух протягом тижня. Як ви бачите, на тому гепі ми не зупинились. І взагалі-то, ну, за тиждень, якби кругом-бігом, майже шістсот пунктів ми пройшли. Це так, вражає трошки, але зараз рух уповільнюється. І якусь нову зону супротиву ми тут знайшли. Пам'ятаєте, ми сто років тому її малювали назад. Я навіть не пам'ятаю, коли це було, дуже давно, але ми в неї постукались і поки що вище не пішли. Дайте навіть подивимось, коли це було. Я зараз включу Daily. О, це було дуже давно, друзі. Це було, ого, на початку року. Січень, мабуть, десь так. Угу. Ну, тут ми малювали. І от, як ви бачите, ювелірно прийшли і вже третю добу там стоїмо. Тобто рівні, як завжди, працюють. Скоро в нас буде сигнал на продаж по ковзаючим, ну я так кажу, може бути, коли буде перетин. По ем ей сі ді вже продаж, а по ер ес ай ми близько п'ятдесят відсотків. Нічого робити не будемо, продовжуємо спостерігати. Можливо, в понеділок будемо продавати. Подивимось, як відкриємось, може знову в гепі пройдемо рівень, як це і було тиждень тому. Тоді продаж буде не актуально. Далі, друзі, золото. Золото оновило історичні максимум і нарешті трошки скоригувалось. А, слава Богу, як то кажуть, давайте подивимось, де був історичний максимум.
Ай, було це в середу, середина тижня, чотири тисячі п'ятдесят вісім доларів, грубо кажучи, за унцію. Давайте обозначимо цей рівень. чотири тисячі п'ятдесят вісім. Є така історія. Зараз по ковзуючим продаж, по ем ей сі ді продаж, ар ес ай біля п'ятдесяти. Я не думаю, що корекція буде досить великою, ну поки що про це нічого не каже. В політиці Трампа нічого не змінилось, Нобелівську премію миру він не отримав. І тому я думаю, що далі ми будемо рухатись в напрямку здешевшення американського долара і росту попита на активи сховища. Думаю, що це чисто технічна корекція. Хтось пофіксив прибутки, ну це плюс-мінус із новинами теж співпало. А, срібло. Що стосовно срібла, теж ми болтаємось, болтаємось у районі історичних максимумів. Давайте подивимось. А, все, ми оновили історичні максимуми, все, друзі, срібло ніколи в житті стільки не коштувало. Давайте подивимось, який там хай був. п'ятдесят один долар і тридцять центів майже. От такий історичний максимум по сріблу новий. Можемо цей рівень відмітити. Я усіх вітаю. Може хтось купляв, може хтось заробив, але не я. <laughs> Тому про себе нічого тут не кажу. п'ятдесят один тридцять – це наш новий історичний максимум. Зараз купівля по ковзуючим, купівля по ем ей сі ді і нічого по ер ес ай. Як ви бачите, на відміну від золота, ми майже відіграли всю ту корекцію, яка вчора була. І знову можемо оновити історичні максимуми вже найближчим часом. Ну, така цікава штука зі сріблом. Далі, друзі, Dow. Dow весь тиждень плавно і спокійно коригувався. Без ексцесів, без паніки. Зараз посередині цього низхідного каналу. Якщо дійдемо кудись сюди, можливо, в понеділок розглянемо продаж. Такий варіант можливий. Подивимося, як воно буде. І в нас давно вже не було угод по фонді американській, в мене теж давно не було. Можливо, це буде наш шанс. А якщо проб'ємо вгору, будемо купляти з метою ширини каналу в точку пробою. Ковзаючий продаж, ем ей сі ді продаж, ер ес ай п'ятдесят відсотків. Далі, друзі, нафта. Що стосовно нафти, продовжуємо коригуватись. Весь тиждень зростали, за два дні все втратили. Так тримати, нам потрібна дешева нафта. Ось по ковзаючим продаж, ем ей сі ді продаж, ер ес ай зайшов в зону перепроданості. І, тим не менш, годинний графік виглядає не так цікаво, як дейлі, бо на дейлі картина ось така. Можна навіть сказати, що щось схоже на флаг ми намалювали, протестували рівень і от пробились. Ну, давайте, як то кажуть, не підводьте. Давайте подивимось, якщо це дійсно флаг, куди нас може привести відпрацювання, трошки нижче, ніж мета по пробою діапазону. Якщо тут шістдесят один шістдесят, то тут шістдесят шістдесят, тобто на долар нижче. Нас влаштовують обидва варіанти, а далі вже і оцей серйозний рівень підтримки, який, ви пам'ятаєте, отут сформувався на початку квітня і потім на початку травня ще раз ми його протестували. Ну, чекаємо, чекаємо з нетерпінням. Дешева нафта – це те, що нам треба. А, поки що я поза ринком, тому у мене угод нема, але, можливо, в понеділок ми щось і зробимо. Подивимось. А, друзі, перед тим, як перейти до біткоїну, нагадую вам корисну інформацію, що прямо зараз ви можете піти в опис під цим відео, і там ви знайдете правильно Life Academy Ukraine, наш сайт, де ви можете абсолютно безкоштовно оформити собі підписку Life Start. Там додаткова аналітика, вебінари, дані, які не попадають в наші ефіри, навчання і багато чого іншого. А якщо вона абсолютно безкоштовна. А якщо ви хочете ще більше інформації у вигляді one-to-one сесій з експертами академії, відразу придбайте собі підписку Life Plus. Вона коштує близько там вартості декількох чашок кави на місяць, і ви зможете раз на місяць півгодини індивідуально спілкуватися з експертами академії та отримувати корисну інформацію. Все у ваших руках, все доступно вам прямо зараз, тому не зволікайте, переходьте, воно все там, і оформлюйте собі підписку. Ну а на біткоїні на годинному графіку є отака корекція і теж є щось схоже на низхідний канал. Ви не повірите, нарешті на біткоїні корекція. А, ну, ви знаєте, біткоін дуже полюбляє малювати а, червоні ломи від історичних максимумів. Я про це вас попереджав і себе попереджав, нагадав собі про це. Ну, от як у воду дивився, як то кажуть. А, по ковзаючим продаж в рамках, в межах того низхідного каналу теж продаж, ем ей сі ді продаж, ар ес ай п'ятдесят. А, виглядає не так страшно, як може здаватись, і більш того, на дейліку це теж виглядає не дуже страшно. Якщо ми намалюємо щось таке і проб'ємо все ж таки сто двадцять тисяч, отам вже буде час боятись. А на поточному етапі ми відпрацювали діапазон, оновили історичний максимум, все ювелірно пройшло, і поки що схоже на чисто таку технічну корекцію. І, можливо, я помиляюсь, можливо, ми підемо далі вниз, проб'ємо сто двадцять і будемо ловити його бли-, близько ста п'ятнадцяти, а звідти може знову купляти. Може, так і буде, але поки що це виглядає як технічна корекція. Цікаво, що буде на вихідних. От подивимось з вами. Ну і, друзі, ефір, як то кажуть, на закуску. Пробили ми з вами всі лінії підтримки, які тут були. Я так сподівався, що все ж таки ми побачимо скоро п'ять тисяч, але це поки що відкладається. п'ять тисяч буде і десять тисяч буде по ефіру. Єдине, що я вам не скажу, коли це буде. Але ці цифри ви обов'язково побачите на своєму віку. На поточному етапі в нас продаж по ковзаючим, продаж по ем ей сі ді і п'ятдесят відсотків по ар ес ай, тобто нема чого робити. Чекаємо, спостерігаємо. А якщо подивитись на дейлі по ефіру, виглядає це ось таким чином.
І в мене, знаєте, якісь такі є нехороші думки, тому що, можливо, ось все це, це таке нове накопичення, як ми вже бачили. Бо що там ми так застоялись трошки в боковому діапазоні. Подивимось, як воно буде, але оці рівні супротиву, три, які були, нам пройти з першого разу так і не вдалося. Пам'ятаєте, ми їх з вами відмітили, і на початку все йшло непогано, перший, другий, а от на третьому трошки обломалось. І скоригувались, і вже знову відіграли майже половину того зростання, що було. Подивимося, що буде далі, поки теж виглядає не дуже критично, можливо, трикутник малюється, можливо, боковий діапазон. Я думаю, в понеділку стане трошки ясніше, бо попереду ще два торгівельних дні. Нагадую, що по вихідним крипта працює. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною ці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я з вами не прощаюсь, ми побачимось обов'язково на наших наступних зустрічах. Вітаю всіх з завершенням цього торгівельного тижня. Сьогодні також ще буде Daily Show, не зволікайте, відвідуйте його. І до зустрічі у Life Academy Ukraine. Саме головне, бережіть себе цими днями, будьте уважні та обережні і гарних вам вихідних. На все добре, з вами був Владислав Воробйов. Побачимось.